Різдвяні колядки, читання Святого Євангелія та молитви. На урочисту різдвяну месу у кафедральному костелі Святої Софії віруючі прийшли родинами. Андрій Чупрін, наприклад, з дружиною і чотирма дітьми, найменший ще у візочку.
Це родинне свято. Тобто, як колись це у Марії з Йосипом, так і для нас це теж є знаковим святом.
Святу месу очолив високопреосвященний архієпископ Петро Мальчук. Цьогорічне Різдво особливе, зауважив священник, звертаючись до прихожан. Бог сьогодні віддає себе у руки людей.
Народився князь миру. Ми знаємо, що Господь Бог Ісус впроваджує мир в самій людині, щоб людина могла би сама себе заакцептувати, змиритися з собою, сприйняти себе такою, якою вона є. Запроваджує мир в стосунки близьких людей, в сім'ї. Запроваджує мир між сусідами, в колективах. Запроваджує мир між містами і між державами. Але забуваємо дуже часто, що цей мир, він бере початок з нашого серця.
Архієпископ Петро закликав усіх, шукаючи відповіді, звернутися до релігійних традицій, їх змісту.
Ми читаємо Святе Письмо, але крім Святого Письма є ще і традиція. І традиція, це є слово в практиці, слово в житті. Вона дуже славно виражається в наших співах, в віршах, в поезіях різних. І ми добре зробимо, якщо якось заглибимося в ці традиції також, тому що там в цих традиціях якби закодірована вся практика, всі почуття, всі переживання людей, які наближалися до слова.
Священики та парафіяни разом помолилися за мир в Україні, захисників вітчизни, їх родини та тих, хто вирішує долю держави.